Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. БТР оточили у Москві так звану ГОСУДУМУ Кремля та інші державні об'єкти. В одній із казарм військової частини лунали постріли. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що вбили одного з генералів ФСБ поблизу Міноборони. Ситуація виходить з-під контролю Патрушева. Кожен з дотичних до Путіна боїться за своє життя. Того Путіна, що сьогодні показали, уже сховали. Це двійник. Решта двійників керується різними силами. Телеграм-канал «Генерал СВР», який розповсюдив новину про смерть диктатора, з'явився 2020 року. Канал має майже 400 тисяч передплатників. Ведуть його від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Росії. В ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про президента Росії Володимира Путіна та його оточення. Відомий російський політолог Валерій Соловей неодноразово посилався на публікації цього каналу. Як пише анонімний телеграм-канал 112, політолог каже, також навів стріма з колишнім генералом СССР Віктором Михайловичем. Нагадаємо, цей же канал нещодавно поширив інформацію, що у Путіна нібито сталася зупинка серця, але медики, які весь час чергують в бункері, надали диктатору допомогу. Російські ЗМІ і пабліки часто публікують неправдиву інформацію, щоб вивести в оману населення своєї країни та інших людей, тому вірити російським паблікам не варто. Тим паче, через кілька годин після сенсаційної новини два джерела опозиційного російського телеграм-каналу Гулагунета спростували інформацію про смерть диктатора. Канал пояснив, чому Кремлю може бути вигідно поширювати такі фейки. Одне з джерел Гулагунета додатково розповіло, що періодично саме Федеральна служба охорони Путіна за погодженням з диктатором вкидає фейки про нібито смерть, швидку смерть або важкі хвороби Путіна, щоб збивати з пантелику тих, хто насправді має ресурси і може зважитися на організацію його ліквідації. Звичайні хитрість та розрахунок, бо хто ж розроблятиме план спецоперації з ліквідації літнього диктатора, який ось-ось невдовзі сам помре, повідомив каналу. Радник Залужного зазначив, що смерть Путіна нічого не змінить у свідомості росіян і для України. Якщо хтось вважає, що при цьому смерті Путіна все закінчиться, ми так не вважаємо. Територія, яка є сучасною Росією, просочена нелюдяністю. Їм з дитинства розповідають, що тиск усіх у світі ненавидіти. І якщо все погано в середині країни, обов'язково хтось має відповідати за це. Я хочу повернути нас всіх до ситуації 2008 року, коли була атака на Грузію. Тоді відношення до грузинів було негативним у 80-85% росіян. Що грузини зробили поганого росіянам, що вони їх так зненавиділи. Щодо України, вони нас так само ненавидять і вважають, що ми маємо зникнути з мапи світу. Ми маємо це зрозуміти. І якщо хтось вважає, що після смерті Путіна щось зміниться, це не так. Треба роки, щоб змінилося. Насамперед вони мають почати любити людей. Це ілюзія, війна не закінчиться, тому що Путін – це лише один з елементів цієї війни, а загалом Російська еліта. Ключова сутність в тому, щоб проводити цю війну, є позитив від того, що Путіна не буде. Так зрозуміло, що це запустить певні переворотні процеси в самій Росії. Політичні еліти будуть один одного вбивати між собою, конкуруватимуть за владу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.